Асоціація медичної благодійної допомоги Франція-Україна передала Запоріжжю обладнання для пологових будинків. На цю допомогу виділили понад сто тисяч євро з бюджету паризького регіону Іль-де-Франс.
Насправді люди у Франції, не тільки наші земляки, але й французи були дуже збентежені тим, наскільки потерпали жінки на окупованих територіях, скільки було фактів насилля сексуального, скільки виникло проблем зі здоров'ям саме у жінок після всього пережитого. Тому було прийнято рішення передати допомогу саме для пологових будинків міста Запоріжжя, так як наразі Запоріжжя є одним з центрів найбільшого скупчення переселенців.
Завдяки цій допомозі пологовий будинок номер три тепер має змогу оновити та доукомплектувати обладнання, щоб медики закладу могли надавати якісну допомогу.
Зараз ми отримали обладнання, яке потрібне для дитячого відділення. Це реанімаційний столик з підогрівом. Е, Получили ми УЗІ-апарат, гарний дуже. Також отримали ми е, систему для е, лігірування сосудів. Так? Е, Отримали слідящу апаратуру, слідкуючу апаратуру.
Закупівлю, оформлення документів та перевезення обладнання – все організували французькі волонтери.
Дуже класно, що вони привезли нове обладнання, що нам не треба тепер купу часу підключати, дообладнати, переобладнати, знаходити там ще там різні розхідники під нього. От. Дуже правильно, що воно прийшло по згідно всім нормативним документам, щоб лікарня могла поставити її на баланс і обслуговувати її. Переважність цієї нової системи – те, що ти вмикаєш її в розетку, під'єднуєш її до інтернету, і вона сама налаштовується. Навіть згідно з геоданими вона підтягує свою мову, та, яка в нас е, тут зареєстрована.
Аналогічне обладнання отримав сьогодні й четвертий пологовий будинок Запоріжжя. Також, зазначають волонтери, ще одну партію допомоги очікують у грудні. Єлизавета Баздарєва, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.